Мої вітання в ефірі. Щотижневий випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. Міський голова Руслан Токар відстоює в суді питання подальшої долі соціальних автобусів. Справа в тому, що один з депутатів міської ради подав на мера до суду на те, нібито що останній під час проведення прямого ефіру ще в жовтні 2012 року принизив честь і гідність Андрія Фісака, який своїм зверненням до прокуратури поставив під сумнів законність руху соціальних автобусів. Деталі у наступному сюжеті.
Нікополь – одне із небагатьох міст України, в якому курсують соціальні автобуси. Ініціатором провадження цієї програми виступив рік тому міський голова Руслан Токар. Підтримала цю ідею і Асоціація перевізників. На сьогодні в місті нараховується 13 соціальних маршрутів, в яких пенсіонери і пільгові категорії громадян їздять безкоштовно. Всі інші оплачують 1 гривну 25 копійок. Пенсіонери економлять близько 100 гривень в місяць. Та й нікопольці, які щодня добираються до місця роботи, також звикли до цієї цінової політики, яка їх повністю влаштовує.
Я спешу, допустим, например, до больницы с ребенком. Я могу и на такой сесть. Но лучше ж, ну, так оно как-то <laughs> лучше. Даже и мужу нравится, он постоянно, ну, 7:30 утра уходит с работы и как раз на него, <laughs> на два автобуса как раз успевает, на двух едет на социальных.
На пенсии я, конечно. Сын меня вот сейчас ругает и говорит: «Мам, да едь это», а мне жалко 2,50. Я стою, жду.
Каждый день бывает, пользуюсь ими. Очень довольна. Спасибо Токарю, наверное, нашему мэру, вот, что все-таки побеспокоился за нас. И вообще люди тоже довольны.
Вот если болеем, это три раза в день надо в больницу, с больницы. Так что хорошо, когда социальные автобусы.
Проте депутат міської ради Андрій Фісак своїм депутатським зверненням, яке було направлене до прокуратури, поставив під сумнів правомірність програми. Робота деяких соціальних автобусів є незаконною, говориться в документі. Захищаючи права людей та відстоюючи соціальні автобуси, міський голова Руслан Токар під час одного із прямих ефірів розповів своє бачення щодо дій депутата. Проте Андрій Фісак відстоює свої права і честь і гідність уже в суді. Паралельно мер йде на захист проекту «Соціальний».
Улучшить ситуацию в городе – это прямая задача каждого. А если эти программы работают годами, если эти реально программы дают экономию нашим пенсионерам в месяц, это я общаюсь с пенсионерами, по 100, по 200 гривен каждый месяц на проезд наши пенсионеры получили, эту программу закрывать – кощунство. А сегодня, вы знаете, политическое шоу. Мне очень неприятно, мы стали заложниками вот именно политических игр посредством суда получить вот какие-то дивиденды и вопросы, и какие-то возможности для дальнейшей реализации вот этих, знаете, своих некачественных программ.
Уже відбулося два судових засідання. Кожна зі сторін виказала своє бачення і аргументи. Тож сподіваємося, що справедливу оцінку цій історії дасть суд.
З 1 липня в Нікополі знижено тариф на вивіз твердих побутових відходів. Цього вдалося досягти завдяки тому, що питанням вивезення сміття відтепер займатиметься комунальне підприємство, а не приватна компанія, як це було раніше.
На 10% для нікопольців знижений тариф на вивіз твердих побутових відходів. Відтепер мешканці багатоповерхівок платитимуть 3 гривні 30 копійок з чоловіка в місяць. Для жителів приватного сектору сума складає 5 гривень 55 копійок в місяць. Зниження тарифу вдалося досягнути завдяки тому, що функції по вивозу твердих побутових відходів взяло на себе комунальне підприємство «Міськавтодор». Керівництву цього підприємства була поставлена задача щоденно обслуговувати території і систематично вивозити сміття. Адже за останній час від нікопольців надходило чимало нарікань, що приватне товариство не своєчасно вивозить сміття. Від смороду людям приходилося страждати по декілька днів. Поступово, говорить мер Руслан Токар, ситуація стабілізується. Будуть встановлені євроконтейнери, а автопарк комунального підприємства поповниться спеціальними автомобілями.
Сегодня мы как раз изыскали вопросы за счет рентабельности уменьшить тариф на 10%, и тариф уменьшен. Сейчас по городу сложный период, его нужно будет пережить, его нужно будет, как бы, скажем, отработать. С первого числа городское предприятие зашло. На сегодняшний день полностью урегулированы вопросы по коммунальному сектору, но на сегодняшний день остался вопрос по домам ОСББ. По старой доброй привычке руководители ОСББ не хотят заключать напрямую договора с коммунальным предприятием и с обслуживающими компаниями, которые вызначены на дислокациях ответственными за данную услугу. Поэтому сегодня проводится совещание по каждому, скажем, случаю невывоза мусора. Сейчас идет разбирательство.
Звичайно, ще є безліч питань до якості вивозу побутових відходів, особливо у тих, хто проживає в будинках ОСББ. Через те, що голови об'єднань відмовляються заключати договори на послуги з обслуговуючими компаніями, мешканцям поки що приходиться терпіти певний дискомфорт.
У Нікополі стартував конкурс на кращий благоустрій прилеглої території. Захід вже встиг стати традиційним. Підбиття підсумків та нагородження переможців проведуть 30 вересня.
З метою поліпшення благоустрою міста, залучення організацій, установ та городян до участі у спільній роботі по благоустрою, озелененню та покращенню санітарного стану будівель, прилеглих та дворових територій, запроваджено конкурс на кращий благоустрій «Чисте місто».
Раньше этот конкурс проводился только среди квартальных комитетов. Сейчас участвовать имеют право дома ОСББ, школьные, дошкольные, позашкільні заклади, которые подают заявление и участвуют в этом конкурсе. Квартальные комитеты в том числе. Можно участвовать отдельно, даже если человек хозяин Дома считает, что у него благоустроена территория придомовая, дом в отличном состоянии, он сам может лично подать заявление и тоже участвовать в этом конкурсе. Хотелось бы видеть красивые дома, красивые ухоженные придомовые территории, дизайнерские решения своеобразные.
Головні вимоги – належний естетичний вигляд фасаду будівлі, оригінальне озеленення двору, наявність клумб, газонів і інших насаджень, наявність спортивних майданчиків та зон відпочинку. Конкурс відбуватиметься у таких номінаціях: кращий благоустрій території шкільних, позашкільних та дошкільних закладів, кращий двір серед багатоповерхових будинків ОСББ, кращий під'їзд в багатоповерхових будинках, кращий благоустрій приватної садиби, краща вулиця у приватному секторі, кращий голова квартального комітету, кращий голова ОСББ. За результатами конкурсу в кожній номінації конкурсна комісія визначає переможців та призерів, які будуть нагороджені дипломом, одноразовою грошовою премією та цінним подарунком. Подробиці можна дізнатися на офіційному сайті Нікопольської міської ради та за телефоном 529 24.
Маєш борг чи самостійно вставив газовий прилад – чекай на гостей. Днями працівники газової служби разом з міліцією та представниками влади ліквідували витік газу, який загрожував підірвати цілий будинок. На місці подій побувала і наша знімальна група.
7 днів частина квартир будинку по вулиці Усова, 31 знаходилися без газу. Там газова служба проводила планово-технічне обслуговування. Перед тим, аби зробити загальну отпресовку труб, газівники заходили в кожну квартиру, щоб удостовіритися, що всі крани та прилади експлуатуються правильно і не несуть загрозу життю людей. Проте причиною тижневої відсутності газу у нікопольців виявилася банальною. В одну із квартир, що знаходилася по стояку, ніхто не міг потрапити. Як виявилося, господарка проживає в Києві. Інша жінка, яка доглядає за помешканням, проігнорувала попередження про те, що комунальники зможуть шляхом злому дверей попасти в квартиру, і не надала ключі. На довготривалу відсутність газу нарікали жителі, які тиждень страждали від того, що одну з квартир ніхто не може потрапити.
Мы, конечно, в шоке, как жить, лето хочется и кушать, и все. Рядом сын живет, ну как рядом, на Шевченко, бегаю, кушать готовлю. Соседей не хочу беспокоить, потому что кому это надо, чужие проблемы.
Аби ліквідувати ситуацію і підключити все-таки газ у домоволодіння, зібралася комісія, працівники міськгазу, обслуговуючі компанії та міліціянти. Проте, як виявилося, нібито ні в кого не було повноважень, щоб потрапити у квартиру. І все б залишилося на місці, але з приїздом міського голови, який дізнався про те, що жителі не один день страждають через відсутність газу, члени комісії відразу згадали про свої повноваження і почали застосовувати різні прилади, аби потрапити до квартири.
Люди неделю уже сидят без газа. Есть утечка по квартире, жители квартиры проживают в городе Киеве.
Стояк невозможно включить, на все просьбы никто не отзывается. Люди уже неделю ходят в гости и питаются. Нигоргаз комиссионно никто не принимает решения, никто не хочет ни с чем связываться, у нас все хотят быть чистенькими. Поэтому пришлось мне сейчас личным и своим участием организовать работу комиссии и напомнить всем о их служебных полномочиях, их обязанностях.
Лічені хвилини знадобилися спеціалістам, аби все-таки зайти у помешкання. Від побаченого там працівники газової служби були не у захваті. Саме у цій квартирі був витік газу. Крім того, самовільно була встановлена колонка, яку потім демонтували. А газові шланги, чи то від незнання, чи то спеціально були виведені у вікно. Це змогло спричинити вибух цілого будинку.
Было выявлено грубое нарушение. Значит, был кинут шланг на тройнике, значит, стояла нелегальная колонка, ну, которую, наверное, впоследствии сняли. А шланг выбросили специально на улицу. Ну, то есть, если бы мы пустили стояк, газ бы пошел по трубе, и, соответственно, квартира бы могла набраться газом, газифицироваться и при любой искре взорваться.
Тож, дякувати Богу, трагедії вдалося запобігти, а усім тим, хто на довгий час залишає свої помешкання без нагляду, потрібно пам'ятати, що через халатність можуть постраждати ні в чому не повинні люди.
В Україні продовжується активна кампанія щодо популяризації військової служби за контрактом. Об'єднавши зусилля з працівниками Нікопольського міськрайонного центру зайнятості, офіцери провели міні-ярмарок вакансій для претендентів на контрактну службу в Збройних силах України. Спеціалісти місцевого центру зайнятості організували ярмарок вакансій з підбору військовослужбовців для роботи за контрактом. На захід були запрошені юнаки та чоловіки віком від 18 до 35 років, безробітні, які за віком та станом здоров'я придатні до військової служби. Роз'яснювальну роботу щодо умов прийняття на роботу за контрактом проводили представники Нікопольського ракетно-зенітного полку.
Каждая вакансия военнослужащего срочной службы, она может быть заменена вакансией военнослужащего за контрактом. Поэтому вакансий мы предлагаем очень много, у нас целый список. Это и водители, это и электрики, это, ну, большой спектр вакансий. И по желанию каждый может найти для себя профессию, которая ему нравится.
Бажаючим пропонується військова служба як в місцевій військовій частині, так і в інших містах України. За бажанням. Підбір вакансій на території держави для кожного кандидата індивідуальний. Для цього необхідно лише звернутися до Нікопольського військкомату. Також військовослужбовці забезпечуються соціальним пакетом. Це можливість здобуття вищої освіти, в тому числі й заочно, за рахунок держави, пільги за оплату комунальних послуг, пенсія за вислугу років та багато іншого.
Гарантированная пенсия с гарантированным стажем работы. Это и материальное обеспечение в плане жалования стабильного. Как бы там ни было, военнослужащим постоянно выделяются квартиры.
Завершальним етапом цього профорієнтаційного заходу стало узгодження пропозицій щодо подальшої співпраці між військовою частиною та центром зайнятості, метою якої буде якісне та ефективне комплектування військової частини кадрами.
Минулого тижня на міському пляжі відбулося урочисте відкриття третього сезону школи плавання. Тепер малеча може безкоштовно навчитися плавати під керівництвом професійного інструктора.
До школи дитячого плавання приймають всіх бажаючих дітей віком від 6 до 12 років.
Я не очень умею плавать. Я пришел сюда, чтобы научиться плавать. Я умею плавать, но хочу, чтобы мой тренер научил меня еще лучше плавать.
До 4 серпня кожного дня, окрім понеділка та вівторка, о 16 годині на міському пляжі проходитимуть заняття. Вчитимуть плавати малечу досвідчені наставники, працівники рятувальної станції. Для більшої зручності дітей розподілять на групи по 15 чоловік.
Безопасность детей будет обеспечена. Мы предоставляем плавательные доски обязательно для детей, огораживаем территорию. Также у нас будет присутствовать представитель медицины, медсестра обязательно. И инструктора также проинструктированы по поводу оказания первой медицинской помощи детям на воде.
Щоб записати свою дитину до школи плавання, батькам потрібно заповнити анкету на рятувальній станції та прослухати інструктаж. Також необхідно мати довідку від лікаря про стан здоров'я малечі.
1 липня виповнюється 100 років з дня народження видатного українського діяча та письменника Петра Біби. Значна частина його професійної діяльності пов'язана з Дніпропетровщиною і Нікополем, зокрема. До визначної дати нікопольські члени спілки журналістів ініціювали встановлення в місті меморіальної дошки. Родом Петро Микитович з Новомиргорода, сучасна територія Кіровоградської області. 20 років письменник працював на Нікопольщині, місцевій газети «Нікопольська правда», очолюючи різні керівні посади. В 50-х роках працював в обласних газетах «Зоря» та «Вогні Придніпров'я». За життя був визнаний заслуженим працівником культури та нагороджений орденом Трудового Червоного прапору та відзнакою пошани. Видав чимало збірок власних поезій. До урочистого ювілею однодумці, друзі та колеги по роботі вирішили встановити в Нікополі дошку пошани. Місце також вибрали не випадково. Це будівля в старій частині міста, де колись була розташована редакція «Нікопольської правди».
Цю дату відзначали на республіканському рівні. На Лесі Українки, де він жив, в Києві установили дошку, відкрили. Всі редакції зголосилися коштами допомогти і підтримав нашу ідею Олександр Ісакович Фельдман, депутат обласної ради, і за сприяння міської влади ми це встановили.
На урочисте відкриття зібралися представники влади, члени регіональної спілки журналістів та небайдужа громадськість. Присутні відкрили пам'ятну дошку та поклали квіти в знак вшанування відомої людини, яка зробила величезний вклад в суспільне життя Нікополя. На цьому все. Дякую вам за увагу. Вдалого відпочинку. До зустрічі наступного тижня.